Прифронтове місто напередодні Різдва. Всі йдуть до церкви, ніхто не знає слова, повторюють за втомленими панотцями. Плачуть за самогубцями та мерцями, сніг чорніє, ніби відрубана голова. Марія співає сиротами та вдівцями. Церква робить нас схожими на дітей. Що нам потрібно ще, крім добрих вістей? Співаймо псалми, змагаймося з сатаною, слухаймо вовче виття зими за спиною. Б'ють гармати в степу, господиня кличе гостей, прокидаються сонні воли за стіною. А смерть чекає на вулиці, знає, де ми стоїмо. Не поспішає, вичікує, коментує святе письмо, коментує безрадісно апостольські теплі послання. Їй здається, що в діях апостолів занадто багато вагання, а в нашій вірі, здається їй, замало тепла. На вашу любов, говорить, не вистачає зла. Стоять з апостолами у руці старійшини і мудреці, за ними полковники зі шрамами на лиці, писарі, джури, гармаші, піхотинці стають до гурту, але опиняються наодинці. Запеклі прапороносці, відважні бійці чекають при вівтарі, ніби на трамвайній зупинці. Радіють селяни, прийшли з довколишніх сіл, міщани теж радіють з останніх сил. Радіють дяки, лірники, бандуристи, співають внизу мироносиці, співають вгорі хористи. Гості сідають повагом за святковий стіл, не потрапляють в ноти штрафники і штабісти. Хто з вас вціліє цієї зими, чоловіки? Хто з вас вийде з того боку ріки? Хто впаде на снігу, хто піде під кригу годувати своєю плоттю замерзлу рибу, поїти своєю кров'ю солончаки, відбиватись луною в дзвінкому пташиному крику. А смерть чекає в полі, не заходить у дім, і до неї Підходить хлопчик і говорить: "Ходім, ходім, покажу тобі всі наші статки й комори. У мене, говорить, немає страху і немає покори. Бачиш, скільки світла в цім просторі золотім, стане на всі пташині гнізда і зміїні нори". Їх тут стільки стоїть, і радісних, і сумних, але доки вона стоїть поміж них, доки вона співає разом із ними, з усіма радісними, з усіма сумними, смерті немає, немає нещасть і лих. Горять вогні, засинають тварини, тривають зими.